Ого, що, теж хтось медитував тут?
Та, навірно. Але тут якось лайтовіша медитація була. Ого.
О, здесь можна буде. Слушай, як вона тече.
Да, водичка шумить вообще класно. Ого. Тут можна класні фотки робити.
Да, давай, покажу.
Крута фотозона. Де дівчата?
Давай я вперед пойду покажу. Тут раніше, коли я був, давай я сниму. Блін, такий моторошний реально.
Цікаво, тут можна золото вимити? А? Получится?
Ну, чуть-чуть може.
А пить цю воду можна?
Та, в принципі, наверное, можна, тільки зависить, скільки там солі.
Трохи далі я не засняв, але краще цю воду не пити, тому що ми знайшли місце, де там плавав глист такий довгий, білий. Тому перед тим, як пити водичку, подумайте два рази.
О, тут красиво.
Ні, реально класно. Я перший раз в такому місці. Я прийду до кінця, а потім пофоткаємося. Я думаю, тут.
Хочеться сипати водички, да?
То да, я вже так. Я б її сьорбнув би. Але мене смущає вона трошки.
Там би я обратно залізть.
О, кстати, вона звідси стікає, да? Ну і після такого цього моха, цього всього не хочеться її пити. Якщо чесно.
Це якраз фільтр.
Ну все, от, добігла кінця наша поїздка. Провели чудовий час, побували в замку, побували в щілині, <laughs> в ущельї, каньйон німецький. Ой, атмосферно. Звісно, замок не Dark Fantasy, але каньйон був такий доволі моторошний, да? Настя, тобі сподобалось?
Да, дуже круто.
Мені теж дуже сподобалось. Папороть
Папороть? Папороть, надіюсь, не здуне. Тут точно ні. Так що вертаємося додому.